Посилити кримінальну відповідальність за вчинення корупційних дій. Десяте. Запровадити дієву процедуру імпічменту президента та ухвалити закон про відкликання депутатів всіх рівнів, суддів та посадовців.
На превеликий жаль, сьогоднішня влада забулася, що вона прийшла на цей п'єдестал управління на крові Майдану, що
Дякую за рішення прийнято. Будь ласка, наступна пропозиція.
Наступна пропозиція пункт другий про внесення змін до обласних програм та показників обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
вона стала тією владою тільки тому, що українці вийшли на боротьбу з режимом Януковича.
шістсот сімдесят один звернення двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року.
Вони всі кричали, що вони будуть втілювати завдання, яке поставив перед ним Майдан.
Колеги, давайте зразу першим пунктом. Перший пункт стосується, власне, трагедії на Грибовичах і витрати, які вчора погодила бюджетна комісія.
Але на превеликий жаль, Революція Гідності не завершена.
Змін до показників обласного бюджету.
Ми сьогодні бачимо, що ті самі олігархи,
Прошу.
Пункт два один про внесення зміни до показників обласного бюджету Львівської області на дві тисячі шістнадцятий рік доповідає Демків.
які були при Януковичі, ті самі олігархи керують країною. Для цієї влади нема війни. Для цієї влади якась терористична операція. Те, що гинуть, вбивають наших людей і забирають нашу землю, це для них не є основа, щоб говорити, що це війна.
Номер тринадцять тридцять два.
Вони й далі торгують з Росією.
Доповідає А. Дуда, співдоповідає Петрович.
Досі не розірвали стосунки з Росією.
Колеги, це доручення минулої сесії.
Досі нема навіть візового режиму.
Проект рішення прошу підтримати.
Досі не припинена торгівля на крові. І ця влада далі хоче керувати. Чи ми собі цього дозволимо, націоналісти? Ми, незважаючи на наші політичні, партійні інтереси, інтереси нації, інтереси держави вищі за наші партійні інтереси.
два три.
Ми об'єднали свої зусилля, незважаючи ні на що, як би влада не хотіла.
Програми охорони і збереження культури на дві тисячі шістнадцятий рік, затверджене рішенням обласної ради від двадцять дев'ятого нуль третього номер сто сорок дев'ять.
Тому що націоналіст, перш за все, це великий державник, який свої інтереси ставить нижче за інтереси нації.
Доповідає.
Прошу підтримати.
Націоналістичні сили України в особах Свободи, Правого сектору, Національного корпусу, Конгресу українських націоналістів, інших націоналістичних організацій, об'єднавши свої зусилля, вважають, що сьогодні, саме зараз, в цей період часу, на превеликий жаль, ми стаємо на роздоріжжя. Яким чином і куди відбудеться поступ країни? Чи Україна відбудеться як потужна, самостійна, сильна країна, і тоді ми побачимо розквіт, або і надалі буде ця стагнація, яка може призвести до взагалі втрати державності. Саме сьогодні ми пропонуємо львів'янам наш маніфест, який ми підписали, ці, ці двадцять пунктів, це набір наших програмових засад, які об'єднують нас всіх націоналістів для того, щоб вивести країну е, з цієї безодні, яку вона падає. В інший спосіб, тоді ми можемо взагалі втратити будь-які надії на розвиток країни. Максимально поширювати ідеї, які пропагують націоналісти сьогодні, для того, щоб максимально забрати в людей відчуття розпачу і зневіри.